Тренер, е, Дніпро виграв всі три домашні матчі цього баблу, який в нас нещодавно закінчився. Яке ваше загальне враження взагалі від гри вашої команди в цих поєдинках?
Е, Мені здається, ми стали трохи краще бігти, стали грати агресі- агресивніше в захисті. Е, Але є проблеми, є проблеми на підборах. І головна проблема — це е, кількість втрат в кожному матчі. Це дуже, ду- дуже багато для нашої команди. двадцять втрат ми в середньому е, робимо. Е, Над цим треба працювати.
Втрати — це перш за все що? Якась ментальна штука, це щось в голові, чи це закладено десь, ну, фізично, скажімо?
Е, Ми хочемо грати швидко, тому я думаю, що це е, вся головна, при- головна причина цьому. Тому що ми е, граємо швидко і десь приймаємо неправильні рішення.
Е, Перед баблом ви говорили про те, що Микола Вільховецький буде скоріш глядачем на цьому баблі, але все ж таки вирішили дати йому якийсь ігровий час вже в останньому матчі проти Запоріжжя. Скажіть, будь ласка, чому ви змінили свою думку і як взагалі ви оцінюєте дебют Вільховецького після трирічної фактично паузи?
Е, Нам здалося, що він е, вже готовий і може там розраховувати на кі- якісь ось п'ять-сім хвилин. Ми з ним переговорили, і він е, дав добро, і е, ми прийняли таке рішення. Е, Я думаю, що після такої е, паузи трьохрічної е, дебют дуже, дуже, дуже вдалий. Він вніс е, в команду агресію, він е, вніс в команду якусь свіжу кров, скажімо, ска- скажімо так. Ну, я думаю, що це все вдало е, було. І ми сподіваємося, сподіваємося, що він буде набирати форму, але, б- тому що він ще не набрав е, свою- свою форму, десь п'ятдесят відсотків від його форми, так я розумію, ми ще е, будемо м, очікувати від нього.
Пауза до наступного баблу не така велика, як була перед е, попереднім. Скажіть, будь ласка, над чим ви будете працювати в цю паузу? Це буде щось конкретне чи просто загальна підготовка команди?
Е, Це буде загальна підготовка команди. Е, По-перше, треба відновитися, тому що три гри е, за три дні — це дуже, дуже багато, і команда не може відновитися. Тому е, ми дали е, два вихідних, і зараз ми ще відновлюємося. Відновлюємося. Ну і завжди по- попрацюємо над захистом і над підбиранням, і, <laughs> і щоб не було так багато втрат у нас.